З вашого дозволу, друге питання про розгляд протоколу засідання архітектурно-містобудівної ради при департаменті містобудування та архітектури Київської облдержадміністрації від 11.12.2013 року. Ви знаєте, що на сьогодні генеральний план селища Ворзель не пройшов затвердження. Проект внесення змін, який був розроблений у 2012-2014 році, він знову залишається не затверджений, тому що багато питань, які були винесені і внесені представниками громадськості, представниками виконавчого комітету, спеціалістами виконавчого комітету, вони до сьогодні залишаються неврегульованими. І також, переглядаючи всі ці матеріали, які знаходяться в селищній раді, прийшли до висновку, що саме 11.12.2013 року був наданий протокол засідання архітектурно-містобудівної ради при департаменті містобудування та архітектури Київської обласної державної адміністрації. Ви знаєте, що це фактично на нашому рівні основний найвищий рівень, який відбуває, саме надає погодження містобудівної документації. Враховуючи, що цей протокол був не доопрацьований радою і ряд питань, які були зазначені у даному протоколі, вони залишаються невирішеними. І враховуючи з метою ефективного та раціонального використання території, створення повноцінного життєвого середовища та комплексного використання архітектурно-містобудівних питань селища Ворзель, враховуючи протокол засідання архітектурно-містобудівної ради при департаменті містобудування та архітектури Київської облдержадміністрації від 11.12.13 року, протокол громадського слухання щодо врахування громадських інтересів при виготовленні генерального плану селища Ворзель від 13.03.2013 року, протокол номер 1 зборів територіальної громади селища Ворзель щодо ознайомлення з проектом внесення змін до генерального плану селища Ворзель, плану зонування території СМТ Ворзель від 14.06.2015 року. Попередні висновки робочої групи громадськості за результатами ознайомлення із пропозиціями щодо внесення змін до проекту генерального плану та плану зонування території чи їх проекту селища Ворзель від 17.09.2015 року номер 11. Керуючись статтями 1, 2, 16, 17 Закону України про регулювання містобудівної діяльності, проекту внесення змін до генерального плану та плану зонування селища Ворзель 2014 року, що розроблений державним підприємством Український державний науково-дослідний інститут проєктування міст Діпромісто імені Білоконя, Ворзельська селищна рада пропонується Повернути розробнику проектної документації державному підприємству Український державно-науковий дослідний інститут проєктування міст Дніпромісто Білоконя матеріали проекту внесення змін до генерального плану та плану зонування селища Ворзель 2014 року на доопрацювання з урахуванням зауважень та пропозицій. Друге. Державному підприємству Український державний науково-дослідний інститут проєктування міст Дніпромісто імені Білоконя, враховуючи, що на території селища розташовані санаторні та оздоровчі заклади, надати пропозиції щодо удосконалення рекреаційного, оздоровчого, санаторно-курортного потенціалу селища Ворзель. Третє. Контроль за виконанням даного рішення покласти на комісію з питань економіки, бюджету, інвестицій, будівництва, транспорту та житлово-комунального господарства. Тому що всі зауваження, хочу сказати, які висловлені у даних протоколах, пропозиціях, їх потрібно обов'язково врахувати, узагальнити, для того, щоб в подальшому ми могли рухатися і таким чином розробляти уже наш містобудівний документ, який буде регулювати саме діяльність і відповідно зональність саме на території селища Ворзель. Будь ласка, які будуть запитання, пропозиції щодо даного проекту рішення?
Не я.
Можна уточнити декілька моментів?
Прошу, будь ласка.
Юрій Демчук. Ну, по-перше, я думаю, що всі, ну, більшість знає, що історія з цим генеральним планом досить така заплутана, і в цих от роках 13-му, 14-му дійсно були такі досить скандальні речі відбувалися з приводу цього генерального плану. Зараз ви його збираєтесь повернути на доопрацювання. Ну, відповідно, я так розумію, що це буде той же самий проект змін до генплану, тільки якийсь доопрацьований. Тільки проблема в тому, що генерального плану як такого нема. Можливо, тут варто ставити питання про розробку взагалі генерального плану як такого, як з нуля, а не внесення змін до якогось старого, неактуального, загубленого, якого ніхто не бачив, не знає, де він є, генерального плану. І знову ж таки ще питання з приводу от тут з врахуванням пропозицій. Пропозицій селищної ради, я так розумію, до Діпроміста. Де можна побачити ці пропозиції, як можна над ними попрацювати, добавити, запропонувати, можливо, якісь теж моменти, обговорити їх, щоб це було якось консолідовано і, ну, щоб могли долучитися всі бажаючі, власне, до створення цих пропозицій. Тому що які пропозиції будуть надані, яке завдання буде технічне і таке інше поставлене Діпромісту, ну, не зовсім зрозуміло. Тому хотілося б доповнити, можливо, не одразу там, щоб Діпромісто вже працювало, а можливо спочатку зібрати ці пропозиції на рівні селища, да, обговорити їх, можливо, якісь дійсно зробити збори, почути людей і тоді вже дати ці пропозиції.
Дякую.
Шановний пан Демчук, хочу сказати всім присутнім, що всі пропозиції, які будуть враховані, і ви бачите, що в першому пункті на доопрацювання з врахуванням пропозицій, які зазначені в преамбулі даного проекту рішення. Обов'язково всі ці пропозиції, які ви надавали, збори громадськості, збори громади, які проводилися, всі протоколи, які в нас на сьогодні зібрані, всі вони будуть подаватися на доопрацювання. А те, що хвилює вас, яким чином вони мають бути враховані і доопрацьовані, тому що відповідно до висновку містобудівної ради Київської обласної державної адміністрації потрібно було допрацювати, тому що дійсно потрібно було провести громадські слухання і обговорення ось всіх тих пропозицій, зауважень, які надходили від громади, підприємств, установ, організацій. Звичайно, що це враховано і ось в тих протоколах, про які я щойно говорила. А наразі ми звертаємося на доопрацювання. А сам механізм, як це все буде відбуватися, друга частина вашого запитання, що будемо робити? Ми, звичайно, що будемо працювати в тому напрямку. Уже інститут Діпромісто має визначити, що це буде. Ви ж знаєте, що розробка нового генерального плану – це також фінансовий ресурс і знову буде відтягувати нас в часі, це рік-два розробки, якщо робити по-новому. І це все ви розумієте. Ми будемо відповідно працювати з інститутом, яким чином він подивиться наше рішення, нашу пропозицію щодо цих матеріалів, які в нас зібрані, і розгляне наш проект рішення. Тому, звичайно, що тоді ми відповідно будемо вже рухатися і затверджувати програму, як вона буде називатися, чи коригування, чи оновлення, це вже ми маємо спільно виробити із розробником даного проекту, внесення змін, які були, і як він буде називатися.
Ну, просто внесення змін до генерального плану, якого нема.
Дякую. Генеральний план 1988 року, ви знаєте, що він є.
Де?
Офіційна відповідь Київської обласної державної адміністрації є і громадянину Хуторному офіційно
То він може є, але він не діючий, він старий і
не може бути недіючого. Будь-яка містобудівна документація навіть 60-х років, вона діюча до тих моментів, коли не створено новий документ. Прошу, Олег Михайлович.
Ну, я не впевнений.
Олег Демчук Олег, Ворзельський виборчий округ. На минулій каденції чітко там зазначено в даному проєкті рішення, що є документація, яка додається до проєкту коригування генерального плану 2013 року і 2014 року.
І 15.
Було створена і 15, була створена комісія рішенням Ворзельської селищної ради щодо урахування пропозицій громадськості узгоджувальної. На жаль, вона до кінця не була правильно зроблена, бо представники виконавчого комітету і спеціалісти не були залучені до роботи. Але громада Напрацювала пропозиції і подала ці документи. Я вважаю, що ці документи будуть долучені до проекту, до подання.
В преамбулі ви це бачите.
Так, да? І питання було дуже слушне, щоб була можливість у депутатського корпусу і всієї громади знайомитися з тими пропозиціями розробників, які зробили зауваження, щоб можна було справді з ними ознайомитися. І, звичайно, ті пропозиції, які внесла громада, теж мають бути оприлюдненими, щоб вони поступили з документації. Також є прохання, я до кінця не зрозумів одне питання, є пропозиції власників земель, які не враховані. У мене питання, яким чином вони будуть враховані в даному проєкті і поданні. Мається на увазі, це 260 гектарів землі, які Мироцькі, і вони є план розвитку селища. Без цих земель, ну, Ворзель навряд чи буде розвиватися. І пропозиції власників цих земель, я розумію, що їх немає, вони відсутні. І яким чином будуть враховані, і на якому етапі ми зможемо розвивати селище в цьому напрямку.
Добре, дякую.
Дякую.
Олег Михайлович, хочу сказати, шановні присутні на сесійному засіданні, хочу сказати, що даний проект рішення не говорить зараз про ось той момент, який ви щойно озвучили з приводу власників цих земель, паїв, які знаходяться поблизу, і ми хотіли, вірніше, Ворзельська селищна рада хотіла їх в межі селища ввести. Дане питання ми вже будемо на наступному етапі коригувати. Зараз має вивчити інститут Дніпромісто всі пропозиції, зауваження, які вже звучали, запропонувати, як це буде, те, що озвучив Юрій, як це буде називатися, назва самого генерального плану. Тому що має, відповідно, організація дивитися на всі ті пропозиції, які вже викладені в цих протоколах, опрацьовувати і дивитися, що їй робити. Чи це по-новому запускати цей процес, чи все-таки можна якимось чином внести і переформатувати, назвати по-іншому, так, провести ці роботи.
Коригування, да, зробити.
Це, відповідно, розробник має дивитися.
І кошти тут виходять, да?
Ну, звичайно, що це фінансовий ресурс, тоді ми вже будемо дивитися, яким чином будемо виділяти фінансовий ресурс.
Кошти. Або більше ми заплатимо, або менше, да?
Прошу.
Доброго дня, Юрій Кривошка. Я хочу вас запитати стосовно того, що якщо ми будемо готувати завдання на внесення змін до генерального плану, чи не варто то нам на сьогоднішній день селищній раді знайти генеральний план, щоб він був як носій на сьогоднішній день, знаходився в селищній раді, яка буде посилаючись на нього, давати завдання. Бо скільки раз ми до цього питання вертаємося, у нас генерального плану немає. Відповіді всі, що генеральний план, де він, якщо він є, то він повинен бути в селищній раді. Давайте ми з ним познайомимося спочатку, а потім будемо вносити до нього зміни, готувати завдання.
Дякую.
Не будемо займатися, давайте, популізмом говорити.
Який популізм?
А чого це?
Дайте генеральний план.
Є офіційні документи від офіційних установ, посадовців, які виконували свої функції, є встановлений генеральний план.
Так а де він?
І селище Ворзель на сьогодні, починаючи із свого часу заснування, розвивається, воно не могло розвиватися без містобудівної документації. А звичайно, що коли відповідно ліцензована організація і такий поважний інститут Діпромісто брався за розробку, то він керувався відповідно нормативними документами.
Це питання номер два.
І в разі даного питання, то теж буде дивитися, як буде формулювати, як буде звучати даний генеральний план.
Не факт.
Прошу.
Лариса Петрівна, вибачте, Дмитро Гончарук. Вибачте. По-перше, у нас була відповідь, те, що ви ссилаєтесь, Хуторному ми давали відповідь. Потім ми зробили ще повторний запит на департамент архітектури і містобудування Київської обласної ради. І нам надали відповідь, що генерального плану нема затвердженого, що це був проект і це була помилка, вони неправильно дали відповідь. У мене є офіційна відповідь. Це по-перше. По-друге, якщо ви кажете, що нам потрібно займатися відповідно до закону, то розпорядником інформації відповідно до містобудівної документації є селищна рада. Тобто це не Київська обласна рада, не Київська обласна адміністрація, а Ворзельська селищна рада. І тому саме нам потрібно, щоб в селищній раді був генеральний план. Тобто зауваження Юрія все-таки є більш такими, обґрунтованими і законними.
Дякую.
Тобто все-таки, можливо, потрібно цим зайнятися.
Дякую.
Ну і плюс.
Ми займалися і робота в архівах, і вас, як представників громадськості, і наших спеціалістів. Не порадувала ніякими успіхами саме щодо наявності матеріалів. Згадується, звичайно, що ці всі. А самих матеріалів ми не можемо ніде не бачити. І з цієї каденції, і в тій каденції ніхто не передавав саме матеріали, самі графічні, текстові, саме існуючого генерального плану. Тому, звичайно, що ми дуже всі цього прагнули, але давайте відштовхуватися наразі від того, що ми маємо на сьогодні.
А де Діпромісто їх взяв? Ну, просто ці зміни будуть нелегітимні, тому що розроблені на основі неіснуючого.
Можливо, тоді надати... Лариса Петрівна, можливо, на даному етапі, коли ви пропонуєте врахувати зауваження, можливо, включити там рішення чи якось це прописати, щоб Діпромісто також цим позаймався, можливо, щоб і вони підключили свої ресурси і знайшли цей генеральний план, можливо, у них є якась документація, до якої ми не можемо дістатися.
Якщо Діпромісто береться за таку роботу, це вже знову ж таки його пріоритети, його відповідальність, тому що він має мати ці всі документи і керуватися нормативною базою ще раз.
Просто... Лариса Петрівна, просто в 2005 році, коли було, якщо ви розглядали ті проекти, які вони надавали, то в 2005 році розроблявся генеральний план на основі нової картографічної бази. Вони не використовували, в пояснювальній записці було записано, що вони новий генеральний план з нуля розробляли.
А вже в 2013 році, коли ці документи йдуть щодо там містобудівної ради і все, вони спиралися на свіжий проект, який вони розробляли з нуля в 2005 році.
Добре, всі ці пропозиції, зауваження, які ви щойно озвучили, вони будуть також далі нами обговорюватися і будуть озвучені в цій сесійній залі. Але ми наразі обговорюємо проект рішення звернення саме до Інституту Дніпромісту з тим, щоб він визначив, опрацював ці матеріали і сказав нам, що ми неправильно рухаємося, що ми щось не так робимо, відповідно, і врахувавши ось ці всі пропозиції, які звучали.
А можна тоді додати пункт відповідний, що доручити Дніпромісту надати копії наявних у нього матеріалів, які стосуються цього питання. Ну, якщо в них щось є, а в нас нема, ну це нонсенс. Що селищна рада дає завдання і відповідні додатки у вигляді матеріалів підряднику, який розробляє генплан, а в нас якось навпаки. Дніпроміста будто би щось є, але ми не знаємо, що в нього є, і він робить для Ворзеля генплан, який ми і в очі не бачимо.
Якого немає в селищній раді.
Да.
Скоро дізнаємося, що
Добре.
Ну давайте включимо цей пункт. Хай нададуть копії матеріалів.
Да, Олександр Михайлович, дійсно, це дуже гарна річ, що нарешті рухається генеральний план. Дійсно, насправді було б дуже гарно знайти його, якщо його немає, але якщо його немає, то я сподіваюся, що селищна рада буде робити правильні кроки для того, щоб потім за юридичними підставами не можна було оскаржити це рішення.
То не ваш, то Маріна.
Дякую.
Лариса Петрівна, є слушні зауваження з приводу існування проекту взагалі генерального плану.
Прошу, так.
Якщо він є, то у нас до проекту рішення. Прошу зауважити, що в першому пункті проекту рішення чітко вказано, що передати Дніпромісту матеріали проекту внесення змін до генерального плану. Якого генерального плану? Тут треба зазначити чітко, який, де він знаходиться. Ну, мається на увазі там рішення затверджене, ким воно затверджено. Зазначити в цій частині, це моя пропозиція, щоб не було питань, який генеральний план був за основу для розробки змін до змін про зміни.
Хочу сказати, що добре.
В принципі, десь так. Якщо це можливо, мене прохання в цій частині вказати, де, ну, хто розробник генерального плану і де воно було прийнято.
Да, десь так. Понятно, що ні.
Розробник генерального плану, відповідно внесення змін Дніпромісту.
Мається на увазі, на основі чого ми розробили.
Хочу сказати, що ви бачите, що ми зазначаємо в проєкті рішення 2014 року.
Це ж пропозиція.
В першому пункті в протоколі містобудівної ради Київської обласної державної адміністрації зазначено привести у відповідність назву саме даного генерального плану. Перше питання, яке дійсно має бути врегульоване нами спільно із розробником.
Проект генерального плану.
Як він має правильно називатися? Ось ця основна позиція, основна зауваження, яке стосувалося саме, коли зараз наразі ми з вами це обговорюємо, якраз перший пункт стоїть врегулювати назву відповідності до Документації.
Можна коротке запитання?
Як ми можемо знати, що розробник детального плану, якщо ні ви, ні ми, ніхто його не бачив, вони будуть розробляти новий детальний план на основі того самого плану, якщо ми не бачили? Хай покажуть нам всім вже той план.
Вам будуть винесені пропозиції. Ще раз кажу, це рішення для того, щоб ми з вами розпочали роботу над тією базою, над тією роботою, яка була проведена громадськістю, над тією роботою, яка проведена була селищною радою.
Над чим конкретно?
І відповідно вже ці питання узагальнити. Далі ми будемо з вами затверджувати програму, за якою ми будемо діяти. А ця програма має передбачити, що це буде, ще раз повторюю, вже вкотре сьогодні. Це має бути новий генеральний план, чи це все-таки має бути коригування якогось існуючого генерального плану, чи внесення змін.
Не треба нам якогось, дайте нам на нього подивитися. Нащо нам якогось, скажіть мені, будь ласка.
Юрій, дайте подивитися.
Якщо він є, то як я можу?
Звідки ми можемо знати, що вони...
Я вам привіз 74-го,
Буде відповідь, шановні.
Все будемо опрацьовувати, перше рішення будемо опрацьовувати і
Перше рішення. Я про інше питав, звідки ми можемо знати, що вони нам будуть вносити зміни дійсно до того генерального плану, який був 88-го року,
на який ви посилаєте.
вам буде все доведено, Олег, вам все буде доведено, і ви будете також долучені до даного процесу.
а не на своє бачення, як вони хочуть.
Не переживайте.
Можна тоді доповнити?
Поступила пропозиція поставити на голосування даний проект рішення.
Ні, коротку репліку. Можна, якщо то в це рішення, в рішення внести пункт, щоб Діпромісто надало копії наявних у нього матеріалів селищній раді.
Недостатньо репліки. Він не зобов'язаний надавати.
Так от, я розумію, що ви зобов'язані йому надавати.
Діпромісто є лише, Юрій, Діпромісто є лише розробником якоїсь роботи. Він не затверджував генеральний план.
Так. Тоді
Він лише виконував роботу, робив матеріали у 2005 році, які не були затверджені.
я вам трошки поясню. Якщо вже по закону, то селищна рада, коли надає завдання розробнику, має надати і генеральний план, і завдання, і всі наявні документації.
Мені пояснювати не потрібно.
Я так розумію, в нас їх нема.
Ми, Юрію, ми повертаємо ті матеріали, які робило Дніпромісто. Ми тільки повертаємо на доопрацювання те, що вони робили, щоб вони розглянули ті зауваження, які надала громадськість, містобудівна рада, і сказала, що робити далі.
Так. Але в них, по ідеї, так. Так, це я прочитав. В них можна запросити існуючі в них матеріали, на базі яких вони розробляли.
На підставі якого вони розробляли зміни.
Юрій, все можна зробити, не переживайте.
На які ґрунтувалися їх ці робота?
Так, давайте в рішення внесемо пункт.
Ні.
Треба робити. Навіщо в рішенні це рішення про продовження роботи?
Це завдання, коригування, як воно буде звучати, це вже наступний етап. Правильно говорив Василь Толстенко.
Ну, просто чому не внести вже сюди четвертим пунктом надати Діпромісто, щоб надало нам копії існуючих в нього наявних матеріалів по цьому?
Тому що працювали над даним проектом рішення, не працювали такий проект рішення.
Оце Діпромісто вам допомагало.
Внесіть зміни.
Тобто, ну так, а давайте ми доповнимо. Хай, це ж не складно, хай ксерять і пришлють.
Будь ласка, шановні депутати, ставлю на голосування запропонований проект рішення. Будь ласка, прошу визначатися. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати.
Проти? Утримались? Не голосували. Один утримався.